Так, всім привіт. Я ось тут деревинку в себе забрав аварійну. Тепер дивіться, який в мене хороший огляд. Ну, я включився не за того. Значить, дуже коротке буде е, відео, дуже коротке. Маленьке оголошення. Маленьке оголошення. Значить, дев'ятнадцятого липня в місті Бердичів буде ярмарок. Буде ярмарок голубів. Мене попросили організатори зробити маленький анонс, так що дев'ятнадцятого липня нас запрошують в Бердичів на ярмарок. Я так прослідковую в них ярмарок раз у півроку, десь приблизно так. Тобто не, не надоїдливий. Ну, такі сподівання будуть непогані, я думаю. Сподівання будуть непоганими. Так що організатори вас запрошують на ярмарок дев'ятнадцятого липня в місто Бердичів. От маленьке таке повідомлення, маленьке оголошення. Зараз вдень жарко. Так, інша тема. Вдень жарко. І через те, якщо вранці ще більш-менш є такі висхідні потоки, то я стараюсь підігнати, тому що вже третю молодь треба потихеньку обгонювати. І, можливо, ввечері ще, коли сонце вже на заході, бачите, воно вже тільки так покриває верхушки, то теж, можливо, трошечки підігнати. От я використовую. Це третій виводок уже. Це вже третій виводок. Це вже третій виводок. Погода взагалі е, стала трошки такою несприятливою. По-перше, сильно піднялась температура. Зараз за тридцять кожний день. Вдень взагалі вітер є. Я пробував вдень. Але вони сідають після того вітру і в них легені вискакують. Так що я думаю, не варто їх мучити в таку жару. Можна обігнати вже або сильно ранесенько, або вже пізно. Вони зараз не сильно піднімуться, тому що молоді, зелені, пузаті, слабенькі, в них сил немає, щоб піднятися.
І трошечки вони по... побачать свою будку з висоти. З висоти побачать свою будку. Ну і скажу вам, що я вже три штучки втратив з другого виводка. Троє, троєчку втратив. Двоє, троє, троєчку, да, двох рябих втратив. Двох рябих і одне каре рябохвосте. Не сіли. Вранці підігнав. Ну, десь дуже рано підігнав. Годин біля п'яти підігнав, пів п'ятого, п'ять десь так підігнав. І вони покрилися. Трошки їх здуло. І троє не прийшло. Трійка не прийшла. Опускається, опускається. Зараз недовгий польот, такий вечірній, недовгий польот. Опускається вже. Давайте трошки почекаю, можливо, ще й посаджу. Мені стало зручно. Я от сижу на одному місці, бачу все. Бачу цю будку. Раніше не міг бачити, тут бузок ріс і все закривав. Тепер мені так незвично, так зручно. Тут бачу. Тут відкриваю голубів, теж бачу, як вони там. І небо бачу. І небо бачу. Ще не сіли. Ще не сіли. Ну, ви знаєте, я, мабуть, не буду їх садити, чи може посадити. Ну, я вже прослідкую, тому що я їх зараз вже хочу їх насипати кормушки їм. Через те вже хочеться, щоб вони все-таки вон вилітають, бачите? О, це старички вилітають. Це старички вилітають. Як старички? Минулорічний оце вилетів. Минулорічний вилетів. Я вже трошечки хочу їх е, так протормосити, щоб вони не там харчувалися, а хай сюди прилітають харчуватися. Вже зараз у них деяких в гніздах сидять четверті голубенята. Так що нехай вони вже трошечки натреновують крилишко. Бо скоро линька, а потім весна, і в мене є в планах із маточника деяких голубів погнати. Ті, що в минулому році літали, можна їх погнати. У них достатньо великий вже шлейф за собою. У них багаті такі лінії. Так що я думаю, що якщо втрати будуть, то вони не будуть такі болізні для, для ліній. Кров'я я не втрачу. Не сідайте, ви бачите, мені треба так і почекати, щоб... Треба почекати. Вони так нижче, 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 але ще не сідають. Так. Так, терпіть, терпіть. Сяду, тоді дам вам трошки вечерять.
Так, покажу і відключуся. Покажу, відключуся. Так, цей голубок, ну, на посадці, вже на посадці. Цей голуб ось тут. А той зараз покажу де. А то ось трохи стягнуло. Будьте здивовані. Бо вітер тут майже не відчувається. Зараз покажу, де він. Ну, він зрозуміло, що там високо вітер сильніший. І ще який, і ще який аргумент. То широковатий голуб. Це такий в мене є сплошний, він такий ж голуб широковатий. Йому зрозуміло, що важче. Мало того, що він ще безсилий, тому що тільки-тільки почав літати. Ось тихо, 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 тихо. Він тільки-тільки почав підніматися. Цей голубок. Він сюди тяне, але його туди стягнуло. Тяне, тяне сюди. Він, він прийде, я не, не дуже так переживаю, тому що це вже це не перший раз. Опа, опа, що, що там таке? Це не перший раз таке. Його вже стягувало разів два. Він такий, отакий впертий він. Він впертий такий. Воно, бачите, дивіться, збиває висоту. У нього вже з'явилася така практика, клепка голові вже є, одним словом. Він вже всіма способами тримається хати. Так що я через це кажу, що я трошки за нього спокійний. <laughs> Далеченько. Ну я бачу, так. І це ось сідає ось. І це сідає. Так, ну на цьому я камеру виключу і повторюся ще раз. Такий маленький анонс, що дев'ятнадцятого липня, будь ласка, організатори запрошують на ярмарок в місто Бердичів. Я щось маю сподівання, що буде цікаво. Зараз уже молоді багато є в кого. Ну, всіх є молоді багато виведеної. Вже й плани є на ту молодь. Я думаю, що на ярмарку вивозять ту молодь, на яких планів немає. Так що можна буде кому цікаво, хто хоче придбати, то мені здається, що молодь на ярмарках зараз буде появлятися. Тяне, тяне. Ну що, все. Все. Е, кладу камеру, тому що треба таки все-таки, треба їм давати вечірню годівлю. І все, бачите, як сідають? Бачите? Бачите, як сідають воно. Сонце вже нижче і нижче, вже, бачите, вже верхушки ледь-ледь так освітлює.
А той тяне. Ну, не буду знімати його вже. Не буду знімати вже, хай, він додому прийде. Так, все. Всім пока, всім миру. Ох, далеченько він. Всім пока, всім миру.